Релігія завжди була і завжди дурманила мізки людям. Саме релігія. Вона використовувалася для влади і для всього іншого, вона завжди злягалася з царями земними. І що нам потрібно розуміти, Бог завжди звертався до свого народу Ізраїлю і казав, що він блудний. Про це постійно говорили пророки, що народ чинив розпусту з цим світом, з царями, з ідолами, з бісами, з язичниками, тобто з усім, що було проти Бога. Народ зраджував Богу. І тому Бог століттями посилав вісників, ангелів, пророків, знову і знову. І до чого це привело? Люди почали думати, що якщо є храм Божий, то вони можуть маніпулювати Богом. Багато людей і досі думають, що якщо є просто цегляна будівля і в ній виконуються ритуали та обряди, це і є головне. І чим це скінчилося тоді в народі Божому? Вони пішли у рабство і сталося знищення першого храму. Тим самим Бог показав, що не кам'яні храми головне. Головне те, про що говорив Ісус, що Бог живе у живих каменях, у живих людях. Другий храм – та сама картина. І Словом Божим нехтували, людей Божих зневажали, навіть Ісуса розп'яли. Тому що суть – це Слово Боже, не цегла, не ритуали, не обряди, а посланці Божі, люди Божі і Слово Боже. Усе обертається навколо Слова Божого.